Традиційно напередодні нового навчального року проводиться серпнева конференція для педагогічної спільноти закладів освіти Білгорода-Дністровського. Освітянський фронт впевнено крокує і в умовах дії воєнного стану, перш за все пропагуючи безпечний процес отримання знань. Цього року дружня освітянська родина підвести підсумки минулого навчального року зібралася тридцятого серпня в гостинній залі закладу дошкільної освіти номер три. Під гаслом «Освіта єднає» директори закладів освіти, педагоги, вихователі, методисти обговорили бачення освітнього процесу на новий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік в напрямку забезпечення якості, доступності та безпечності, визначення шляхів реалізації поставлених завдань, покладених на виконання педагогічної спільноти Білгорода-Дністровського.
Дозвольте привітати всю освітянську родину з початком нового дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року.
Розпочавши щорічну зустріч державним гімном, присутні вшанували хвилиною мовчання всіх тих захисників, завдяки мужності та самопожертві яких сьогодні в нашому регіоні є можливість проводити освітній процес.
Сильним болем та великою гордістю згадуємо наших земляків, наших випускників різних років, наших героїчних акерманців, біля портретів яких догорають окопні свічки на алеї пам'яті та пошани.
Присутнім продемонстрували зафільмовані кадри навчання наших діточок в умовах війни. В рідних школах, дитячих садочках, за партами, усміхнені віч на віч зі своїми наставниками, вчителями, вихователями. Завдяки чіткому розумінні влади потреб облаштування укриттів, зручних, сучасних, комфортних. В своєму зверненні до педагогічної спільноти міста Білгорода-Дністровського голова начальник Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василь Самокиш зазначив, що завдяки відмінній роботі педагогів вчора, сьогодні ми маємо достойних вихованців, які з честю виконують борг перед державою.
Захищають нашу землю, нашу вітчизну хто? Наші випускники, наші вихованці, ті, які закінчили наші навчальні заклади, ті, які закінчили вищі навчальні заклади, і ті, які дуже сумлінно, не рахуючись своїм особистим життям, своїм часом, родини залишаються без батьків, без синів, і вони виконують це завдання на відмінно.
В своїй промові Василь Самокиш подякував міському голові за розуміння пріоритетів на освітянській ниві. Свою доповідь начальник управління освіти міської ради Олена Принц розпочала зі слів подяки на адресу Збройним силам України та міської влади, яка розуміє потреби освітянської галузі щодо створення належних умов для учнів та дошкільнят. Це якісна організація Безпекового середовища, а саме облаштування укриттів в школах та садочках, переобладнання харчоблоків для забезпечення харчування за системою ХАСП, оснащення новітніми системами протипожежної безпеки. Та й пишатися є чим і ким.
Ні на день не зупинявся освітній процес. Всі вчителі очно чи дистанційно працювали. За підсумками навчального року п'ятсот двадцять вісім випускників дев'ятих класів отримали свідоцтво про базову загальну середню освіту. Із них тридцять шість отримали свідоцтва з відзнакою. Серед двохсот вісімдесяти двох випускників одинадцятих класів п'ятнадцять медалістів, дев'ять випускників отримали золоті медалі, шість випускників – срібні. Вдруге в історії України масове національне мультипредметне тестування проводилось онлайн. Найкращі результати досягли п'ять випускників, які отримали двісті балів, і ми ними пишаємося.
Педагогів, учні яких досягли таких високих результатів в національному мультипредметному тесті, відзначено символічними подарунками. Минулого навчального року все відпрацювало злагоджено: школи, дошкілля, позашкілля, гуртківці, шукаючи можливості і успішно борючись з перепонами часу. Окремо грамотами було відзначено вчителів, які з успіхом пройшли конкурс «Учитель року». Методист дитячого навчального закладу номер два Ольга Бриговська акцентувала увагу на безпековій складовій роботи дитячих садочків.
Наявність укриття – головна умова відновлення функціонування освітнього закладу, зокрема дошкільного. Укриття закладів дошкільної освіти облаштовані та укомплектовані відповідно до вимог чинного законодавства. Адміністрацією та педагогами було розроблено і відпрацьовано алгоритм дій під час сигналу «Повітряна тривога», врахували всі ризики і нестандартні ситуації. Всі працівники закладів дошкільної освіти пройшли навчання та тренування щодо алгоритму дій під час сигналу. З дітьми та батьками проведена відповідна робота з метою створення безпечного освітнього середовища.
Директором академічного ліцею Валентином Бондаренком було зазначено, що профільне навчання в даній старшій школі буде направлено перш за все на фахову профорієнтацію щодо вибору наступних кроків здобуття освіти.
В першу чергу ми опираємося на потреби замовників цих послуг, батьків і дітей. Ми звертаємо увагу на кадрові, матеріально-технічні та інформаційні ресурси навчального закладу. Ми дивимося на інфраструктуру регіону і потреби регіону в робочій силі. Ну і, безперечно, в першу чергу ми маємо враховувати життєві плани випускників закладів загальної середньої освіти саме старшої ланки.
В своїй промові директор закладу загальної середньої освіти номер шість Микола Дімов зазначив, що в основу стратегії розвитку закладу поставлено перехід у статус гімназії.
В основу плану покладено місію школи, яка полягає в тому, щоб створити найбільш сприятливі Умови розвитку для всіх дітей з урахуванням їх схильностей та здібностей. В нашому закладі головною метою допрофільної підготовки завжди було формування у дітей здібності робити усвідомлений вибір подальшого профілю навчання.
Артем Акопян, заступник директора міського центру дитячої творчості, переконливо зауважив, що діяльність закладів позашкільної освіти – це одна з ланок безперервної освіти в системі виховання всебічно розвиненої особистості.
Білгород-Дністровський міський центр дитячої творчості надає дітям широкий спектр освітніх послуг в галузі позашкільної освіти та працює над забезпеченням можливостей щодо вибору діяльності, до якої дитина проявляє зацікавленість, і створює необхідні передумови для прояву та розвитку її природних здібностей. Абсолютно всі вихованці отримали доступ до здобуття якісної позашкільної освіти та повністю забезпечили потреби у творчій реалізації. Про це свідчать високі результати участі наших вихованців в міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних творчих конкурсах і фестивалях, спортивних змаганнях та походах, науково-практичних конференціях та природоохоронних акціях.
Вітальній промові міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан запевнив, що міська влада, депутатський корпус, керівники закладів освіти і далі будуть перейматися потребами освіти, аби змінити умови навчання на краще.
Все це залежить від наявності коштів в бюджеті громади. Якщо є фінансування, будуть зміни. Якщо нема фінансування, змін не буде. Важливу роль у нас займає і освіта, тому що ми з вами вчимо і виховуємо наших місцевих дітей, жителів акерманців, які в подальшому саме і будуть представляти нашу громаду. Ми плануємо запустити всі школи, всі дитячі садки. Хочу вам подякувати за те, що дійсно ви достойно пройшли ці випробування і, і далі йдете пліч-опліч, от, і вирішуєте ці проблеми кожен на своєму місці. Ви всі великі молодці. І всі ми разом зробили неможливе. От, за це вам велике дякую. Якісна освіта – це майбутнє нашого міста, це головне.
Аби відзначити кращих з найкращих керівників закладів освіти, педагогів, вихователів за підсумками минулого навчального року, було відзначено грамотами та подяками районної державної військової адміністрації, Департаменту освіти Одеської обласної державної адміністрації та грамотами міського голови Білгорода-Дністровського. Теплі та підбадьорюючі слова звучали під час зустрічі освітян. Щирі побажання наснаги, витримки та відкритого бажання разом керівникам закладів освіти, педагогам, батькам та дітям рухатися до поставленої мети, бо освіта єднає, бо всі ми рухаємося до перемоги.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.